Документальну стрічку «Крим. Як це було» показали на великому екрані у Черкасах. Прем'єра відбулась у березні дві тисячі шістнадцятого. Відтоді її побачили глядачі не лише у багатьох українських містах, а й жителі Ізраїлю та Бельгії. У фільмі історії офіцерів, солдатів та матросів, які під час захоплення півострова не зрадили присягу на вірність народу України.
От свій серед чужих. Кругом тебе висять російські прапори, і ти один стоїш з українським прапором. Перше, що було зірвано на кораблі, це український прапор і прапор військово-морських сил.
Я не знаю, как это можно вот так взять и раз просто снять форму, одеть вторую и все.
Унікальні документальні кадри та невигадані історії моряків, льотчиків, десантників і морських піхотинців. Комусь із глядачів ця стрічка допоможе знайти відповідь на питання, чому ми віддали Крим, а інших примусить замислитися про майбутнє півострова, вважають автори проекту.
Це кіно просто про людські вчинки, ну, про людей, які опинилися в важкій ситуації і, ну, просто не могли зрозуміти, чому вони так поступили. Чому вони там не пішли заробляти великі гроші, які їм пропонували там в Збройні Сили Російської Федерації, чому вони не зрадили присязі. Тому що багато хто просто взяв, ну, якби змінив форму там, і для них наче як нічого не змінилося.
Тиск, зрада, підкуп та залякування стали важким досвідом, що змусив військових переосмислити цінність дружби, вірності, честі та гідності.
Реально, знаете, как трагедия жизненная, когда ты увидел все.
Когда не понимаешь сам, что происходит, очень трудно объяснять людям, что происходит. А они смотрят на тебя и ждут от тебя что-то.
Это реально, знаете, как трагедия жизненная, когда ты увидел все за двадцать дней.
Аби зрозуміти специфіку військової служби, знімальній групі довелось протягом року жити зі своїми героями. Разом виходили в море і піднімалися в небо. Завдяки цьому, розповідає режисер Костянтин Кляцкін, відчули справжню ціну командної роботи.
Щоб корабль рухався, щоб він виконував свої завдання, екіпаж повинен працювати як один. І мені стало більше зрозуміла, ну, трагедія цих людей, коли половина екіпажу, з якими вони там пліч-опліч могли десятки років служити, в якийсь момент, ну, вирішує зовсім інший вчинок зробити.
Фільм нелегко дався всьому творчому колективу, але в моменти втоми надихали герої. Авторам проекту важливо було розповісти їхні історії широкому загалу. Поки що двогодинну стрічку можна побачити лише в кінотеатрах. Надалі, ймовірно, її адаптують для показу на телебаченні. Олена Баніна, Олексій Івашин, Черкаська служба новин.